Добрий день, мене звати Дмитро, я засновник громадської організації «Спадщина», і ми вас вітаємо в інформаційно-аналітичному випуску проблем, які відбуваються в місті Києві. Окей, що починаємо? Там 3, 3, 2, 1. Сьогодні у нас в гостях учасник нашої громадської організації Анатолій Погорілий.
Всім вітання, я Анатолій.
Про що ми сьогодні з вами будемо говорити?
Ну, я думаю, варто почати з земельної комісії Київської міської ради.
Що ми тягнемо от кота за забобони? Ну поясніть мені.
Голова цієї комісії, широко відомий
Депутат ухилянт.
депутат ухилянт Михайло Терентьєв, відмітився передачею однієї історичної будівлі, однієї пам'ятки під будівництво.
Немає заперечень, зауважень?
Лісопильня Сніжка 1902 року побудови.
Здається, такого ніколи не було, і от знову.
Я не можу зрозуміти, ви в департаменті культспадщини працюєте чи ні?
Історична будівля на вулиці Турівській, 29А була збудована 1902 року на замовлення, ну, зараз би сказав, приватного підприємця, тоді просто міщанина Сніжка. Там розташовувалася лісопильня, ну, тобто промислове таке призначення було в будівлі. А воно проіснувало, в принципі, до цих всіх революційних подій національно-визвольних 17-22 років. А потім там був ЖЕК, і в радянський час там були якісь адміністративного призначення будівлі, тобто вона весь час була нежитлова. І десь 2-4 роки тому вона потрапила за такий будівельний красивий парканчик, і там було повідомлення про те, що цю будівлю будуть зносити. Тоді був резонанс з приводу того, що там чергову історичну будівлю на Подолі зносять. Цей будинок потрапив в так званий охоронний список Кличка. Це список 100 цінних історичних будинків в Києві, які знаходяться під загрозою знищення. Як бачимо, перебування цієї історичної будівлі в цьому охоронному списку Кличка їй не сильно допомогло, тому що в 22-му році знову почалося демонтажні роботи на цьому об'єкті, зруйнували частину будівлі, роботи зупинили, і так воно простояло ще рік. У 23-му році знову відновилися роботи, тоді вже втрутилася Київська міська прокуратура, було відкрито два кримінальні провадження за статтею 356 самоправство. Питання цієї статті полягає в тому, що люди, будівельники, які розбирали будинок, вони не мали жодних дозвільних документів. Там не оформлена земля під цим будинком, ні отримані якісь дозвільні документації на проведення якихось конкретних будівельних робіт. Більше того, не було навіть картки на порушення благоустрою.
Ви вже прокинулись?
Півроку, і це питання виходить на консультативну раду Департаменту охорони культурної спадщини. За півроку думка цих людей, вона дещо змінилася.
Департамент охорони культурної спадщини, Олександра Мішустіна, начальник відділу з розгляду проєктної документації.
Скажіть, будь ласка, чи знайомий вам такий проект рішення, об'єкт, чи було погодження, чи є там пам'ятка культурної спадщини?
Так, проєкт рішення нам знайомий, об'єкту культурної спадщини, тобто там немає будівлі, яка би перебувала на обліку як об'єкт культурної спадщини.
8 із 10 членів консультативної ради департаменту проголосували за концепцію нового будівництва на місці цієї історичної будівлі. Питання щодо оформлення земельної ділянки, на якій, нагадаю, ще є історична будівля 1902 року, вже вийшло на земельну комісію, одну з найбільш резонансних, найбільш скандальних в місті Києві комісій, з формулюванням про передачу такому товариству з обмеженою відповідальністю «Форвард А» земельної ділянки під цією будівлею з цільовим призначенням будівництво багатофункціонального комплексу. Там, здається, житлово-офісний комплекс 9-12 поверхів. Це, типу, трохи крінж.
Охорони культурної спадщини був наданий 6.05.24 року, в якому зазначалося, що будівля, яка розташована на земельній ділянці, як пам'ятка місцевого значення або об'єкт культурної спадщини, не перебуває. Всі обмеження, які були вказані в цьому листі, і внесені до Державного земельного кадастру.
Ми були, власне, на цій комісії. Я намагався якось достукатися до депутатів, до їхнього здорового глузду. Ну, типу, ситуація така, що триває кримінальне провадження, навіть два кримінальні провадження. Нам слідчі намагаються знайти винуватців руйнації історичної пам'ятки. І в цей же самий час в КМДА цим же людям, ну, яких умовно розшукують за руйнування пам'ятки, надають, погоджують передачу землі під нове будівництво.
Ставлю на голосування, колеги, тоді за підтримку. Давайте визначатись.
Як тобі це, Анатолію, що ти можеш сказати з точки зору кияни? От як правильно сказати? От, що це свинство, це блюзнірство, що це? Що це може бути?
Ну, як запевнив нас голова земельної комісії, це потрібно для того, щоб фінансувати Збройні Сили України, наповнювати міський бюджет і, взагалі, на його думку, він був би дуже радий, якби зміг продати всю київську землю. Йому здається, тоді кияни заживуть, як в Швейцарії.
Можливо, він відстоює якісь свої особисті інтереси, бо я нагадаю, що з 22-го року Михайло Терентьєв перебуває на службі в Збройних силах України. Можливо, таким чином, так, будучи діючим військовослужбовцем, Він намагається залучити більше коштів для оборони нашої держави.
Ну, звичайно, коли несеш оборону Києва і України прямо в будівлі Київської міської ради, то, певно, потрібно дуже гарне і фінансове забезпечення, і забезпечити майном себе.
І з великим задоволенням тоді вже прийдемо до вас в гості.
На виконання петиції номер 12950 зняли перший рекламний банер.
Це чудова подія, я так думаю. Тому що в Києві з 12-го року, коли ми проводили євро, розвилась така нездорова тенденція. Типу, якщо будівля потребує реставрації чи ремонту, її завішували якоюсь ерундою, типу реклами. І потім, коли її знімали, ми дивимося, там уже якийсь новий ЖК. І перший же рекламний банер, який зняли, він показав те, що, ну, для чого цей банер насправді вішався. Вішався він для того, щоб за ним приховувати те, що будівлю руйнують, її розбирають. Богдана Хмельницького, 12. Це пам'ятка архітектури, будинок Вольфсон 1884 року. Зокрема, коли зняли банер, ми побачили те, що права частина будинку вона знаходиться вже без даху, і з правого боку повністю фасад просвічується наскрізь. Тобто, ну, з правого боку правий під'їзд будівлі, він вже відсутній, його немає. Коли, хто це зробив, важко сказати, але тільки зняли цей банер, ми побачили, що вже половину пам'ятки немає. Ти чи я?
Я. Петиція «Повернути скульптуру «Дівчинка на подушці» набирає голосів. Елемент скульптурної композиції, який нещодавно був брутально демонтований будівельниками на пейзажній алеї, має більше і більше шансів повернутися на своє законне місце. Підписуйте петицію, і ми в найближчий час побачимо відреставровану скульптуру на її законному місці.
Або ні.
Або ні. У Києві почали реставрувати браму садиби Олександра Терещенка.
Йшов в кафе, дивлюся, типу, чуваки щось роблять, будівельники таскають матеріали. Я такий, типу, блін, це треба викликати поліцію, мабуть, зараз щось демонтують, будуть розбирати пам'ятку. Потім я підійшов, поцікавився, типу, а що ви тут робите? І мужичок такий каже, типу, та ні, ми, типу, реставруємо. Типу, штукатурка там обсипається, ну там дійсно обсипалася штукатурка вже, ну, останні 2-3 роки. І зараз почали отакий, типу, комплексний ремонт чи реставрацію. І це насправді дуже крута новина, попри те, що це, ну, типу, якийсь косметичний ремонт, так? Але насправді зараз в Києві, в Україні так мало чогось реставрується, що навіть така новина, ну, вона є там якоюсь приємністю, яка розбавляє оці сірі будні того, що в нас знищується культурна спадщина, на її місце будуються якісь житлові чи офісні комплекси.
Шевченківський районний суд розпочав розгляд справи щодо захисту честі і гідності прораба Дідуса.
Ще одна цікава історія, вона почалася трошки раніше, вона почалася ще взимку. Цього року ми намагалися завадити демонтажу і вивезенню дерев'яних балок із будинку Замкова 1899 року на вулиці Франка, 26. Але нас було трохи мало. Будівельники просто визвали охорону тітушок, які нас повідпихали від тої будівельної техніки, від вантажівки, яка ввозила історичні балки. І під час цієї штовханини цей прораб просто мені зламав ребро. І Національна поліція України, вона досі розслідує цю справу. А ось сам прораб, він вирішив звернутися до суду, тому що він вважає, що якщо він зламав ребро мені, але не поніс якоїсь кримінальної відповідальності, значить, що до нього діє презумпція невинуватості. А отже, ну, звинувачення мої щодо нього про те, що в мене зламане ребро, вони безпідставні. І він просить ці дописи видалити і сплатити йому 60 тисяч гривень компенсації. Ми прийшли на суд, а прораб дідусь чомусь не прийшов на суд. Тобто ми навіть не змогли з ним поговорити, яким чином, що саме затронуло його таку тендітну ментальну сутність, і чому ця сума, наприклад, 60 тисяч гривень, а не мільйон, а не 10 чи 20 тисяч гривень. Перенесли суд, бо, ну, якби дідусь не прийшов. 29 липня, друзі, приходьте, можливо, буде нагода знову поспілкуватися з першим в Україні прорабом, що намагається стягнути моральну компенсацію за публікації активістів.
Макдональдс за рік так і не спромігся відреставрувати маскарон на будинку Верховського. На розі вулиці Хмельницького і Івана Франка за адресою 40/25 знаходиться будинок Верховського, споруджений 1901 року в стилі необарокко з елементами неоренесансу. Більшість киян знають цю будівлю, так як на першому поверсі знаходиться Макдональдс. Вже доволі давно це один з перших Макдональдсів, і донедавна там був збережений <laughs> класичний інтер'єр старих Макдональдсів. На куті будівлі знаходиться 4 маскарони. Ну, доволі якісні скульптури, скульптурні композиції.
Ну, маскарони — це такі типу штучки, якісь там обличчя людей, чи там тваринки, чи рослинки, які виступають з об'єму фасаду будівлі.
І от минулого року одна із частин скульптури Відпала. Пройшов рік, і всі, хто відвідують Макдональдс на розі Франка і Хмельницького, можуть помітити, що цього скульптурного архітектурного елементу немає й досі.
Ну, в зв'язку з чим я вирішив купити долоньку щастя. Ці гроші, 15 гривень, та вони передають на благодійні потреби. Я просто подумав, що, можливо, в Макдональдсі немає грошей або мотивації відновлювати історичну архітектуру, в якій вони знаходяться тривалий час, то, можливо, ця долонька щастя їм допоможе, принаймні приверне увагу до того, що вже рік цього елементу немає, ніхто, як мені здається, не намагається щось зробити, виправити цю ситуацію. Коротше, коли <laughs> говорив з Соловйовою в департаменті, я кажу, ну, Марина Михайлівна, я перепрошую, ну, те, що зараз там поставили, це виглядає от в зв'язку з цією скульптурною композицією, та от цей домік. Тут ангели, вони в одній стилістиці, а тут домік. Ну, це виглядає, ну, перепрошую, як крінж. А вона так, типу, Дмитро, перепрошую, а що таке крінж?